Добрий ранок усім, друзі. Ну, вже геть, не геть такий ранній ранок. Уже я подоїла коровку, вивели на низ, вже поснідали. От, приготувала я вже і обід. Зварила рибний супчик, в духовці запекла рибку. Сьогодні у нас буде легенький такий обід. Салатик є, ну, в общем, хватить. І йду я зараз у погріб перебирати картоплю, бо поросла, а картоплю ще багатенько. Да, потягусі, довольний, наївся. Що тут лафова жизнь? Ніякої не роботи, нічого. Лежи собі, поїв та й лежи. Ну, а я йду у погріб. Так що, друзі, такі справи. Буду перебирати картоплю. Ще раз повторюсь, на дворі капець, як холодно, вітер, холодина, на дворі нічого не хочеться робити. От, в хаті то є такі роботи, що можна залізти туди, як у норку, і сидіти. Там вітру немає, ось у погребі зараз відкрию, візьму відра, взяла перчатки і пішла. Друзі, сьогодні у нас дуже-дуже холодний день, і я на двір майже не виходила. Все була в хаті, відпочивала сьогодні хорошо. Так що з завтрашнього дня почнеться трошки потепління. Піду садити все остальне, підсаджувати, почнеться робота. Так що дала сьогодні відпочинок зробила. Ну, зробила роботу, я вам казала, що я йду в погріб картошку перебирати. Перебрала картошку, набрала два відра курям, що переварю. Ну, а то там ще, може, продамо щось, якщо комусь треба буде. От, в общем, зробила роботу. І все. Чекаю теплої погоди. Остався в мене у вітріні перець. Осталися баклажани ще трошки. Посадю в відкритий ґрунт. Теплиці я не відкривала сьогодні, ні до чого не дивилася, ні ходила, бо вітер. Все, сиділи в хаті. Корова пасеться на лужку з усіма коровами. Так що зараз чоловік піде управиться. От, а потім приженем корову, випустю квочку. Вже скоро моя квочка должна привезти цыпляток, що вона нам там покаже. От. А завтра буде, може, тепло, та буду там оборудувати їм вольєрчик, де вони будуть у мене жити. Квочка з курчатами. Ну, в общем, таке. Чоловік завтра їде мій у область, у Кропивницький, знову в лікарню. Ну, в общем, якось так, друзі. Отак пройшов сьогодні наш день. Ну, він ще не закончився. Варю зараз на завтра йому, щоб сніданок був.
Такий легенький. От, одварюємо грудку курячу, зробила пюрешечку ріденьку таку. Ну, в общем, завтра розігріємо утром та й буде, бо буду дуже рано вставати завтра. Нам довго їхати, а ще там дуже-дуже погана дорога. Так, якби хороша дорога, він би за минут 40 та й доїхав, а так довго буде їхати. Часа до 2, мабуть, якщо не більше. В общем, отакі, друзі, в нас справи. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого, мирної ночі. Будьте всі здорові. До побачення, до завтра, щоб ви мене не тіряли. Я є, завтра, думаю, щось може і на дворі познімаю. Може ж буде тепліше. Щось така погода цей год, непонятно яка. Пока-пока.